Дві тисячі шістсот років тому.
six hundred B C.
У шестисотому році до нашої ери з'являється кавалерія.
The cavalry have arrived.
Люди вперше їдуть воювати на конях.
Humans ride into battle on horseback for the first time.
Ми вже бачили, що приборкання коня дало людині велику перевагу.
We've seen that just taming a horse gives man a massive advantage.
Тепер у поєднанні із залізною зброєю
Now, pairing him with iron weapons makes him nearly unstoppable.
це робить людину майже нездоланною.
Ці вдосконалення технологій не лише допомагають краще воювати, вони уможливлюють появу імперій. п'ятсот років до нашої ери Перська імперія, п'ять з половиною мільйонів квадратних кілометрів. триста двадцять третій рік до нашої ери імперія Олександра Великого, п'ять мільйонів квадратних кілометрів.
And that is the story of the next several millennia.
Це буде історія кількох наступних тисячоріч.
With new technology and improved logistics, empires spread,
п'ятдесят років до нашої ери Китайська імперія Хань, шість мільйонів квадратних кілометрів.
З новою технологією та покращеною логістикою створюються імперії, які об'єднують великі території і контролюються із центру.
uniting massive land areas under a central control. As empires grow,
сто сімнадцятий рік нашої ери Римська імперія, майже п'ять мільйонів квадратних кілометрів.
so do new beliefs.
Зі зростанням імперії з'являються нові вірування.
One interesting phenomenon we see with the rise of these empires is this idea of monotheism, this idea of a universal God that develops over time.
Зі зростанням імперії ми бачимо появу цікавого феномену – появи ідеї монотеїзму. Це ідея про універсального Бога, яка розвивається з часом, і це просто феномен.
And it's just a phenomenon.
Judaism emerges, from which we eventually get Christianity and Islam.
З'являється іудаїзм, який зрештою дає початок християнству та ісламу.
Buddhism and Hinduism also arise.
Також з'являється буддизм та індуїзм.
The five major religions today are all rooted in this remarkable era.
Ця видатна ера дала початок п'ятьом головним релігіям сьогодення.
Although empires spread, some great powers remain isolated.
Хоча імперії поширилися, великі сили лишилися в ізоляції.
The rise of the Himalayas fifty million years earlier has left China cut off from trading with the rest of the world.
Поява Гімалаїв п'ятдесят мільйонів років тому відрізала Китай від торгівлі з рештою світу.
But that is about to change.
Та скоро це зміниться.
Around one hundred B C, a Chinese emperor sends an envoy to the West in search of alliances.
Близько сотого року до нашої ери китайський імператор відправить посла на захід у пошуку союзників.
The routes he travels will become the Silk Roads, a massive trade network that connects China across Central Asia to the Roman Empire.
Маршрут його подорожі стане великим шовковим шляхом, торговельним маршрутом, що сполучить Китай із Римською імперією через Центральну Азію.
China has joined the world.
Китай приєднується до світу.
As far as we know, no Chinese trader ever met a Roman, no Roman ever met a Chinese trader, at least during this first period of the Silk Roads.
Наскільки нам відомо, жоден китайський торговець не зустрічав римлянина.
But this vast trade then began to explode.
Жоден римлянин не бачив китайця, принаймні на початку існування шовкового шляху, але торгівельні зв'язки почали бурхливо розвиватися.
Between about one hundred B C and about two hundred A D, we have three centuries of trade and cultural exchange on a level that has not been seen before in human history.
Сторіччя між сотим роком до нашої ери та двохсотим нашої були часом небаченого досі торгівельного та культурного обміну.
But this new human network also unleashes
Але цей новий обмін приховує
hidden dangers.
нові загрози.